Її ім'я – синонім до словосполучення «душа українського народу». Саме так знав її кожний українець. Поістині легендарний голос нашої країни, матінка народної пісні Ніна Матвієнко. Жінка зачаровувала простотою та якоюсь чарівною душевністю. Її високе сопрано цілющою річкою лилося в душі українців багато років. До цієї осені. Усім привіт! Ви дивитесь дванадцять хвилин у студії Софія Кожевник. Сьогодні поговоримо про легендарну Ніну Матвієнко. Ставте лайки, підписуйтесь на нас, а ми починаємо. Ніна Митрофанівна народилася у середині осені далекого тисяча дев'ятсот сорок сьомого року у селі на Житомирщині. З одинадцяти дітей вона була п'ятою. Проста сільська родина дуже бідувала, і мати вирішила, що потрібно віддати когось із дітей в інтернат. Вибір пав на комунікабельну та веселу Ніну. Але пізніше питання, чому саме вона з усіх дітей в родині пішла в інтернат, не даватиме спокою майбутній зірці ще довгі роки. Чи то із корисливих намірів матері, чи то від бажання позбавитися Ніни, щоб народити нових дітей, але маленька дівчинка через усе життя пронесе цю психологічну травму в собі. Я мала добрий характер, легко сходилася із людьми. Мати вважала, що мені буде легше всіх пережити розлуку з родиною. Додому я приїжджала тільки на канікули і, пам'ятаю, вже на третій день починала сумувати за школою, друзями. У нас був дуже хороший директор Дмитро Максимович Топчій, а він був мені як батько, згадувала Ніна Митрофанівна в інтерв'ю. А рідний батько в той час копав могили через дорогу від хати та клепав дітей. Мати намагалася дати раду малечі та господарству і знов ходила вагітна. Інтернат здавався єдиною можливістю сільських дітлахів побачити щось цікавіше за колгосп та батьківську лозину. І коли маленька Ніна приїхала на канікули додому гарною, вгодованою та ще й у пальто, діти родини Матвієнко почали теж туди проситися. Пізніше батьки віддали половину дітлахів у різні інтернати. Ніну Матвієнко змалечку привчали до праці. І зірка до кінця життя згадувала свиней, яким носила важкі мішки із зіллям, вгрузаючи ногами у глевку землю. Вона не часто розповідала про своє дитинство, але зрідка говорила, що воно було важким. Вона з чотирьох років пасла худобу, доглядала молодших братів та сестер і навіть була наймичкою у сусідньому селі ціле літо. Я в такій сім'ї народилася, що змалку нічого людського не бачила. Інколи бували свята, коли тато не був п'яним і вони з мамою співали. У дитинстві я була бита весь час. Доцею, синочками нас дуже рідко називали, батько дуже любив випити, були жорсткі покарання.
Дякую за це виховання, за цей батіг. А він мені багато в чому допоміг у житті, зізнавалася Ніна Митрофанівна. Співачка згадувала, що водночас і ненавиділа своїх батьків. Я їх не любила, ні батька, ні матір. Я їх ненавиділа зі всієї сили в дитинстві. Вважала, що це найстрашніші люди, бо вони ріжуть телят, потім їдять це все. А я чинила опір, ну потім я теж їла. Мусила, бо хочеш їсти. Але я так боялася того батька, при тому він заставляв. Ідіть сюди, держіть. Я тікала, ховалася на кладовище, на дереві сиділа, згадувала співачка. Коли на душі ставало зовсім нестерпно, юна Ніна тікала на цвинтар, щоб побути на самоті і досхочу наспіватися. А ще вона мала звичку ходити між могилками і роздивлятися портрети небіжників. Найбільший жаль викликали малюки і дівчата. Кожного з них щедро оплакувала. Щоб догукатися до Бога, у хвилини розпачу Ніна часом вилізала на високе дерево і вигаданими закликаннями просила забрати її до себе. Я фантазувала багато, мріяла, не хотіла тут бути, хотіла в інший світ потрапити. Мені тут було тісно. Тоді не розуміла, що зі мною відбувається. А це була пам'ять минулого, з минулого життя, розповідала народна артистка. Співачка в інтерв'ю говорила, що в неї були видіння. Княжа доба, стоять двоє чоловіків зі списами в обладунках і загороджують вхід до якихось воріт. Цитую. «Я весь час туди прошуся додому, а мене не пускають», пригадувала жінка. Крім того, у пам'ять Ніни Матвієнко врізався спогад про шовкові шкарпетки і поясок. У класі десятому-одинадцятому вона намагалася знайти їх вдома, але мати запевняла, що таких речей ніколи в них не було, бо родина бідувала і не завжди мала що їсти, а про дорогі шовкові речі ніколи й мови не йшла. Я ще малою казала матері, що не хочу з нею жити, що хочу додому. Мама розуміла мене, знала, що у дітей є пам'ять. Зі слів артистки, близьке оточення сумнівається у княжому походженні родини Матвієнко. Однак сама вона пам'ятала підслухану в дитинстві розмову матері та бабусі Мотрі. Я не знайшла ніяких гербів, документів не знайшла. Мабуть, згоріли під час пожежі у будинку приблизно у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому – п'ятдесятих роках. Я почула, що мама сказала щось про якогось князя, мовляв, хто тепер може впізнати, зрозуміти, що ми з цього роду, пригадувала артистка. А тоді я підійшла і спитала: мамо, а ми що, з княжого роду? І щойно я відкрила рота, мама закричала: «О Боже, а Боже, рота закрий, мовчи!» Дуже боялися репресій, і так все заглохло, говорила пані Ніна.
Звертатися до архівів або шукати якісь інші підтвердження своїм здогадкам Ніна Матвієнко не намагалася. Я тоді трошки боялася. Усіх наших київських родичів великий княжий рід вивезли до Сибіру. Мені не потрібні жодні папери. Я дух відчуваю, говорила Матвієнко. Мама Антоніна Ільківна теж мовчала про таємниці жіночої лінії свого роду. Лише раз сказала доньці: через двадцять років після моєї смерті прийде жінка, яка скаже, що тобі робити. Передбачення здійснилося. Приблизно тоді ж Ніна Матвієнко ствердилася у своїй духовній близькості з давньоруською княжною Предславною, донькою із коростенського князя Микити Нестіча, у народі відомого як Ілля Муромець, який був троюрідним братом самої княгині Ольги. Де реальність, а де вигадка? Матвієнко дійсно походила із княжого роду, чи це була її хвора уява із-за бідного дитинства, яку вона сама повірила і дуже хотіла бути княжною, а не донькою пиятика. Ніна Матвієнко пішла в засвіти раптово, восьмого жовтня. І, звичайно, зірки, друзі та знайомі одразу почали писати їй некрологи в соцмережах. Але серед тисячі один зацікавив громадськість найбільше. Написав його Сашко Лірник, сценарист та письменник, який багато років знав Матвієнко. Я знав її з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Ми разом відкривали пам'ятник Шевченку, багато їздили по Канаді, спілкувалися та товаришували. Ніна була талантом і душею українства, щира та добра. Але раптом після двохтисячних усе змінилося. У Ніни з'явилися проблеми. Назву це хворобою, помножену на промивку мізків. Так, саме промивка. Тоді я просто був шокований, наскільки Ніна змінилася. Це дійсно була інша людина. Вибачте, дійсно хвора. Таке враження, що говорила чужими словами маячню. Вона щиро вірила у те, що розказувала. Це було тяжко слухати. Всі оточуючі робили вигляд, ніби нічого не сталося. А вона розказувала, що в Софіївському соборі відкопали гробницю княгині Ольги і приховали від людей. А княгиня Ольга, її далека родичка, виявилася живою і спала тисячу років в домовині, наповненій медом. А як її розбудили, то вона почала проповідувати і навчати. І тільки невелике коло обраних має доступ до цієї великої істини й таємниці. І Ніна, долучена до цього сакрального дійства, стала однією з обраних. Я зрозумів тоді, і ви зрозумієте, що Ніні промили мізки. Це психологічна зброя, яка працює в сучасному світі ефективно і страшно. Промивателям не так цікаві пересічні люди. Їм потрібні видатні особи, ті, за якими йдуть маси, щоб зазомбувати і переконати їх.
Написав у своєму фейсбуці Сашко Лірник. Також він зазначив, що на співачку вплинула психологічна зброя, яку московська церква навмисно направила саме на неї, видатну особу, за якою йдуть маси. Лірник переконаний, що артистку зазомбували, тож вона не витримала. А ви повинні зрозуміти, що людина захворіла. Не була Ніна ні ворогом, ні ватницею, ні зрадником. Це психічна хвороба, яка створена штучно. Людина – жертва технологій. Краще її пожалійте. І згадайте те добре, що вона робила. Добре вона робила сама, а лихе – то вкладені в голову чужі думки, наголосив письменник. Цікаво, що син Матвієнко Іван дванадцять років жив у Криму, де служив у Бахчисарайському Свято-Успенському монастирі. Там він жив до окупації Криму Росією. Згодом він переїхав до Ніжина на Чернігівщині. Так він перейшов до Православної церкви України із Московського патріархату. Зауважимо, що раніше Матвієнко війну на сході України назвала не патріотичною, а братовбивчою і критично та емоційно висловлювалася на адресу влади. Крім того, народна артистка України не відвідувала українських військових на Сході, оскільки спочатку була проти війни між Україною та Росією. Артистка не знайшла потрібних пісень і не змогла змиритися з тим, що буде співати тільки одній стороні. Я не знала, що їм співати. По-перше, я не хотіла цієї війни. Я протестувала. Одним співати, а другим не співати? І ті, і ті брати, казала Матвієнко. Після повномасштабного вторгнення Ніна Матвієнко змінила свою думку. Вона їздила країною з благодійними концертами, виступала і в бомбосховищах, і у шпиталях. Матвієнко знала, що за нею стежили ще з радянських часів. Підтвердження цьому надав історик і журналіст Едуард Андрющенко. Він оприлюднив у мережі документи, котрі свідчать, що Комітет держбезпеки У Р С Р стежив та обмежував Ніну Матвієнко за проукраїнську позицію. Йдеться про повідомлення, яке в грудні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року К Д Б У Р С Р склав та передав очільнику Ц К К П У Щербицькому. Довідка базується на оперативних даних щодо тридцятиоднорічної Матвієнко, яка на той час співала в Українському народному хорі імені Григорія Вірьовки. Брала участь у постановці вистави «Коли цвіте папороть» за творами Гоголя та перевірялася через свої ідейно шкідливі висловлювання. У документі йдеться про націоналістичні прояви співачки, зокрема про коло її знайомств з антирадянськими елементами, порушення правил поведінки за кордоном, такі як зустрічі з діаспорянами-націоналістами на перших гастролях у Канаді і Франції, подальше обмеження виїздів за кордон тощо.
Матвієнко була невиїзною цілих шістнадцять років через відмову виступити на ідеологічному концерті ес ер ес ер. Важке життя прожила душа української пісні Ніна Матвієнко. Пішла через страшну хворобу і зараз уже байдуже, чи була вона дійсно родичкою княгині Ольги, чи ні. Немає більше української квітки душі на землі, то нехай тепер вона буде хоч самою княгинею, якою так прагнула бути за життя. Дякуємо, що подивилися цей випуск. Ставте лайки, пишіть коментарі та натискайте на дзвіночок. Ще побачимось.